Вправа номер 651. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Номер 1. А плюс 3 в квадраті мінус а мінус 9 помножене на а плюс 9. Дивіться, у другому доданку маємо добуток виразів різниці та суми двох виразів. А отже, давайте використаємо формулу. Це в нас буде. Переписуємо. А плюс 3 в квадраті, ставимо знак мінус, відкриваємо дужечку. Це в нас буде а квадрат мінус 9 квадрат мінус 81 дорівнює. У першому доданку давайте використаємо формулу квадрату суми. Це в нас буде а квадрат плюс подвійний добуток 2а помножити на 3. Це в нас буде 6а плюс 9 мінус а квадрат плюс 81. Дорівнює. А квадрат та мінус а квадрат скорочуємо, зводимо подібні доданки, це буде 6а плюс 90. А тепер давайте підставимо а, яке дорівнює мінус 2,5. 6 помножене на мінус 2,5 плюс 90. Дорівнює 6 помножене на 2,5, це буде мінус 15 плюс 90 дорівнює 90 мінус 15, це в нас буде 90 мінус 10 – 80, 80 мінус 5, це буде 75. Номер 2. 5х мінус 8 в квадраті мінус 4х мінус 3 в квадраті та плюс 26х. Дорівнює. Розпишемо квадрат різниці. Це буде перший вираз в квадраті 25х квадрат мінус подвійний добуток 2 на 5х на 8 плюс другий вираз в квадраті плюс 64. Мінус, відкриваємо дужечку. Перший вираз в квадраті це в нас буде 16х квадрат мінус подвоєний добуток 2 на 4х на 3 плюс 9 та плюс 26. 26х. Дорівнює. Розписуємо. 25х квадрат мінус 10 на 8 мінус 80х плюс 64 мінус 16х квадрат плюс 2 на 4 – 8 на 3 – 24х та мінус 9. І не забуваємо плюс 26х. Дорівнює. Зведемо подібні доданки. 25х квадрат мінус 16х квадрат. Це у нас буде 9х квадрат. Запишемо 9х квадрат. Мінус 80х плюс 24х та плюс 26х. 24 плюс 26 – це в нас буде 50х, мінус 80х – це буде мінус 30х. І залишається 64 мінус 9 плюс 55, просто плюс 55. Тепер підставимо значення для х. Х дорівнює мінус 1 третя. Буде 9 помножене на мінус 1 третя в квадраті, мінус 30 помножене на мінус 1 третя плюс 55. Дорівнює 9 помножене на мінус 1 третя в квадраті буде додатнє число, це буде в нас 1 дев'ята, 9 та 9 скорочується. Мінус 30 на мінус 1 третю це буде плюс 30 поділити на 3 плюс 10 та плюс 55. Це буде 55 плюс 10 – 65, плюс 1 – 66. Номер 3. 3y квадрат плюс 4, все це в квадраті, плюс 3y квадрат мінус 4 в квадраті, мінус 2, одиниця мінус 3y квадрат помножити на одиниця плюс 3y квадрат. Дорівнює. Почнемо з першого доданку. Використаємо формулу квадрата суми. Це буде перший вираз в квадраті, 9y в четвертій, плюс подвоєний добуток 3y квадрат на 4, плюс другий вираз в квадраті плюс 16. Далі наступне. Перший вираз в квадраті 9y в четвертому, мінус подвоєний добуток 2 на 3y квадрат на 4, плюс другий вираз в квадраті плюс 4. Мінус 2. А ось дивіться, тут маємо добуток різниці та суми двох виразів, який буде дорівнювати квадрату першого вираза, це 1, мінус квадрат другого, це буде 9y в четвертій. Дорівнює, розпишемо. Дивіться, 2 помножене на 3y квадрат помножити на 4 та мінус такий самий вираз. Ми одразу можемо скоротити, навіть не виконуючи обчислення. Далі 9y в четвертій плюс 9y в четвертій буде 18y в четвертій.
16 плюс 4 – це буде плюс 20, мінус 2 плюс 18 y в четвертій. Дорівнює 36 y в четвертій плюс 18. Давайте 18 винесемо за дужечки. Отримаємо 2y в четвертій плюс 1. А тепер підставимо значення y. Це буде 18, 2 помножене 1 друга в четвертій, це буде 1 друга помножене 1 друга в кубі 1 восьма плюс 1. 2 та 2 скорочуються, залишається у нас 1 восьма. Дорівнює 18. Зведемо до спільного множника. Це буде 1 плюс 8 – 9 восьмих. Та скоротимо на 2, це в нас буде 9 на 9. Скоротили на 2, це 4, тобто буде 81 четверта. Номер 652. Спростіть вираз та знайдіть його значення. 2m на m мінус 6 в квадраті мінус m квадрат на 2m мінус 15. Дорівнює 2m піднесемо до квадрату, буде m квадрат мінус подвійний добуток 2m помножити на 6 мінус 12m плюс 6 в квадраті. Тут виконаємо множення мінус 2m куб плюс 15m квадрат. Дорівнює 2m куб мінус 24m квадрат плюс 2 помножене на 6 в квадраті, 36, 2 помножене на 36, це в нас буде 72m, мінус 2m в кубі плюс 15m квадрат. 2m в кубі та 2m в кубі скорочуються. Мінус 24 плюс 15, це в нас буде мінус 9m квадрат плюс 72m. Дорівнює. А тепер ми можемо, давайте навіть винесемо 9 як спільний множник, 9m як спільний множник. Буде 9m, у нас в дужечках залишиться мінус m, забрали 9, плюс 8 72 поділити на 9 буде 8, та забрали m, тобто буде просто 8. Підставляємо. Це буде 9 помножити на мінус 3,5. 3,5 представимо як мінус 7 других у вигляді дробу. Помножити на мінус 7 других плюс 8. Дорівнює 9 помножити на 7 мінус 63 других. А тут у нас зведемо до спільного знаменника мінус 7 плюс 16 поділене на 2. Дорівнює мінус 63 других. 16 мінус 7 буде 9 других. Отримане. Мінус 63 помножити на 9 та поділити на 4. Буде мінус 74,25.